Друзі, вітання, Хапай Авто Львів на зв'язку. Грибники, рибаки, слухаємо взагалі дуже уважно. Маємо ось такого Qashqai, 2 літра, дизель на повному приводі 2008 року випуску. Автомобіль то, що треба. Рибалочка, полювання, ліс, природа – це якраз сам топ. По кузову виглядає дуже класно. Нагадаю, це не 1,6, не 1,5, це 2 літра дизель на повному приводі. Місткий багажничок. Полочка присутня, все, що треба, в ньому присутнє. Ось такий вигляд має, гарні диски. Салончик гарний, текстильний, в супер стані, на цей вік взагалі можна сказати в ідеалі. Дверні карти також без жодних зауважень, все по красоті. З цієї сторони також всі м'якушки, все повністю класно. До речі, тут 180 тисяч пробігу. Гарна оптика, протитуманні фари, все як положено. Робимо запуск і розказую більш детальніше. Повний електропакет присутній, електрорегулювання дзеркал та складання також присутні. Мультикермо з круїз-контролем, автосвітло, автодощ, все є. До речі, тут двохзонний клімат-контроль, невеличка мультимедіа. Двигунчик працює, все супер. Масло в порядку. Зараз подивимося пробіг. Коробочка шестиступка, економія, кліма двохзонна, нагадаю, блокування повного приводу, все це є. 182 тисячі рідного пробігу. Ось такий бомбезний варіант. Їде вона дуже класно. Зауважень жодних я не бачу. Двигунчик прийомистий. Так. Ручничок працює, все гарненько. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, вона є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. 15% авансу і ви полетіли на автомобілі. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай Авто на Хапай Авто.